Доброго дня, мої любі! З вами Еля і моє в'язання. Ну що ж, промайнув час в спільному проєкті від Миколая до Василя. І зараз я знімаю фінальне звітне відео від Миколая до Василя. Спільний проєкт Оленки Буганової, в якому ми в'язали подарунки. Подарунки рідним, подарунки коханим, подарунки близьким, подарунки для всіх-всіх-всіх, кому ми хотіли подарувати щось приємне. У нас було шість номінацій, в якій хто хотів, той брав участь. Я взяла в декілька номінаціях всього участь, тому що в'язаннячка в моєму житті багато різноманітного, але я пов'язала. Я пов'язала. Я пов'язала подарунки до Дня Святого Миколая. Це була перша номінація, в якому я зв'язала дві пари шкарпеток для рідних мені діточок. Світлинку я зараз вставлю, і ви побачите, ну, ви вспомните ці мої шкарпеточки. Ось такі шкарпеточки були зв'язані моєму хрещеному синочку і моїй, не знаю, як це сказати, але це моя нов... моя нове... як новенька, <laughs> моя новенька онучечка. Значить, це були два таких невеличких подарунка цим діточочкам. Друга номінація, мабуть, ну да, коли сніг пах, пахне мандаринками, це подаруночки під ялиночку. І це був не стільки подаруночок, скільки це було замовлення, знову ж від мого синочка хрещеного Матвійка, який попросив у мене зв'язати йому баф. Я йому його зв'язала. Баф був зв'язаний як, ну, задумувався він, як бігати, гуляти, і не була гола шия, бо як наші діти. Вискочила, куртку натягнула, шапку натягнула і побігла, а шия гола. Тому я зв'язала йому баф, щоб не була гола шия. Але дитина той баф, щось він так сам собі подумав і вирішив, що це баф повинен бути парадно-виходний. І надіває він його тільки до школи, коли їде до міста. Тому подарунок стався, подарунок сподобався, і подарунок був, подарунок бажання був бажаним. Е, фотографію, світлинку цього бафу я зараз також ставлю. Е, ви бачите, бачите, як виходить, якщо це подарунки були до новорічних різдвяних свят, то ви ж розумієте, цих подарунків на руках уже немає, і показати вам їх вживу я не можу. Так, і третя номінація, в якій я взяла участь, це шоста номінація «Даєш котика зайчика в кожну оселю». І я зв'язала зайчика, вірніше, зайчиху, дівчинку. Фотографію також я зараз вставлю. Так, я вставила світлинку, ви побачили цю зайку. В'язалась вона на подарунок моїй онучечці, Анютці. І от таке, такий мій подарунок. Е, такий даєш котика і зайчика в кожну оселю. Е, із шести номінацій я взяла участь тільки в трьох, при тому, що це було, мабуть, мінімальна кількість моїх подарунків. Не враховуючи, що були ще куплені подарунки, там грошові подарунки, ну це таке. Але, ну, так, є мої подаруночки. Але це ще не все. Чому? Пояснюю. В цьому спільному проєкті я беру участь не тільки як, ну, як учасник, а ще й як спонсор. Тому з дівчатками-спонсорами і з організатором Оленкою ми вирішили, що не повинні ми залишити не одного учасника цього проєкту без подаруночків. Тому я також обрала дівчинку, яка мені сподобалась і якій я хочу подарувати свій подарунок. І це барабанна дробь, і це Тамара Новікова, і канал її «В'яжу на дивані». Тому, Томочка, чекай, і скоро ти від мене отримаєш свій подаруночок. Ну що ж, я хочу Подякувати всім дівчаткам, які брали участь в цьому проєкті. Я хочу сказати велике дякую Оленці, яка нас згуртувала, яка нас спонукала в'язати і дарувати подарунки. Щиро дякую. Ви знаєте, дійсно, мабуть, в'язати гуртом непогано. Друг друга підтримуємо, але ж бува всяке. Тому я ще раз дякую всім дівчаткам. На цьому я закончу свій відеозвіт. Всього самого-самого кращого вам, натхнення, рівнесеньких петелечок, мирного неба і головне перемоги. З вами була Еля. І я сподіваюся, що ми будемо зустрічатися з вами не раз. І все у нас буде добре.